Який спорт на Львівщині популярний? Отже, в управлінні молоді та спорту Львівської ОДА розповіли, в яких видах спорту представлятимуть область спортсмени у дві тисячі двадцять п'ятому році. До національних збірних України на дві тисячі двадцять п'ятий рік увійшов, увійшли тисяча двісті двадцять один спортсмен з Львівщини, з Львівщини, ну і чотириста п'ятдесят шість в основному складі, триста сорок сім є кандидатами, чотириста вісімнадцять в резерві. Ну і найбільше атлетів з Львівщини виступатимуть, що мене особисто дуже здивувало. Водному поло п'ятдесят осіб, веслуванні на байдарках та каное сорок вісім осіб і фехтуванні сорок шість осіб. До нас приєднується начальник управління молоді та спорту Львівської ОВА Роман Хім'як. Ми поговоримо про цей. Пане Романе, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
Так скажіть, в чому...
Дякую, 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 що зразу говоримо про львівський спорт, а не, а не проговорюємо ваші перші тези і новини про Трампа.
Чи ви хочете поговорити про трансгендерів у спорті?
Ні, я, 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 я надзвичайно е, мало володію цією інформацією, тому переходимо до Львівщини.
Так, давайте поговоримо про те, а чому так сталося? Дивіться, ну, в принципі, водне поло, найпопулярніший, точніше, не найпопулярніший, а найпрофесійніший, тому що це йде мова про національні збірні. Яка запорука успіху і чому саме такі види спорту, від чого це залежить? Що спрацювало?
Дякую, дуже, дуже гарне запитання, власне, на, на початку. Зазвичай кожен вид спорту своєю популярністю, можна так узагальнити, завдячують трьом складовим. Класично, це матеріально-технічна база, тобто доступність, його вартість і умови тренувань. Друге, це певні історичні, культурні традиції в тому чи іншому регіоні. В цю стрічку можна і віднести там певні кліматичні особливості. І третє – це збереження тренерсько-викладацького складу. Тобто були непоодинокі випадки, коли в силу різних обставин ми там втрачали одного-двох тренерів, і вид спорту практично помирав. Так в свій час було зі спортивною гімнастикою, надзвичайно потужний, один з улюблених мною видів спорту, але тільки через те, що кілька тренерів переїхали за кордон, це ще ну, років десять тому, п'ятнадцять, ми втратили тренерську плеяду, і, а відповідно це як і в педагогіці, немає кому передавати досвіду, нема, нема, нема кому тренувати, і він, ми втрачаємо вид спорту. Водне поло традиційно це львівський вид спорту, Це є ватерпольна команда «Динамо», команда, яка понад десять разів в своїй кар'єрі здобувала титул чемпіона України, володаря Кубка України. І, Богу дякувати, є крутий тренерський склад, де входять і тренери досвідчені, старші тренери, і де є молода генерація, які на окремі процеси, можливо, дивляться більш сучасно. І це дає синергію, яка, в свою чергу, дає результат, от про який ми сьогодні говоримо, це п'ятдесят членів збірних команд України. Знову ж таки, фехтування – це також в межах країни. Львівщина, місто Львів, зокрема, це така колиска фехтування. Це було ще, ще в далекі часи, в період Австро-Угорщини. Дуже велика кількість шкіл була фехтувальних. Вони цікаво ділилися за, за, за принципом національним. Тобто поляки мали свої школи, українці своє, євреї своє. Тобто і, і, і таким чином відбувався розвиток виду спорту. І е, третій вид спорту, там в нас межується і боротьба вільна, і легка атлетика. Це приблизно логіка така ж, яку ви озвучили, що є тренери, є бази, і, мабуть, в контексті сьогодення четвертим чинником є, наскільки та чи інша спортивна федерація, спортивний клуб мають можливість співпрацювати з бізнесом, бо все ж таки державний ресурс, він в основному йде на витрати оборонного характеру, і якщо федерація знаходить, що запропонувати бізнесу, чому вони можуть бути одні одним цікавим, відповідно, таким чином вони залучають кошти спонсорів, партнерів і розвиваються. Тобто вони можуть там на більше годин купити оренду спортзалу чи побудувати новий басейн. Ну, наразі це, це поки що мрія. Але такими, так, такими от, таким менеджментом відбувається популярність того чи іншого виду спорту.
І просто таке питання от про цих атлетів, які входять у олімпійські види спорту і водне поло, веслування на байдарках і фехтування. Мова йде про школи, які розміщуються в обласному центрі, у Львові, так? Чи, можливо, десь е, історія традиції, тренери є по, ну, по території області?
Ай. Та, дуже, дуже потужні традиції веслування. Це не лише Львів. Власне, зі Львова, як з міста, не так багато, дуже багато от з цього керунку Наварія, Пустомитівщина, от, от, ну, так, так називаємо от, оцей кущ. І коли ми приходимо, основною базою тренування це є озеро Наварія, і коли ми приходимо літом, чи, чи приходимо вболівати на якихось змаганнях, ми дивимося, що вода з-під весел, таке враження, що вона кипить. Другою такою локацією і регіоном це є Добротвір. Зі зрозумілих причин є Добротвірська станція, обвідний канал, який ніколи не замерзає, і тренувальний процес там відбувається круглий рік. Добротвір – це взагалі така унікальна історія з доволі маленького містечка, молодого містечка, вийшло, мабуть, ну, в межах України точно, в межах Європи не готовий зараз ствердно сказати цю цифру, але кількість чемпіонів світу, призерів Олімпійських ігор, це от, це Добротвір. Добротвір, є така плеяда сливінських, є значно молодші атлети. Тому тобто, в школі, знову ж таки, це кілька громад, просто база в Добротворі, а на тренування приїжджають дітки і з Кам'янка-Бузької громади, і з менших громад поруч. Там дуже гарна синергія голів громад, вони школяриками дітей довозять, дітей забирають. Абсолютно нема проблем. У нас в свій час навіть була хороша ідея до війни все ж таки частково зробити реконструкцію спільно з місцевим бюджетом, із державним бюджетом цієї школи, цього каналу. Знову ж таки, компанія-власник станції ДТЕК ще, мабуть, в двохтисячному році зробила доволі якісну реконструкцію цієї водної зони, де відбуваються змагання, де відбувається тренування. Тому це оцей яскравий приклад, коли там певна особливість, в даному випадку канал, генерує результати, а результати – це, це діти, це тренери. Тому така, от така історія.
База одне, традиція друге, тренери третє і співпраця із бізнесом. Тому що, звичайно, що сьогодні так, тому що сьогодні держава, на жаль, не може вкладати в спорт, ну, з зрозумілих причин, якщо говорити про професійний спорт чи масовий спорт, все залежить від е, ініціаторів на місцях, від розуміння громади, що в нас має бути здорове спортивне покоління.
З бізнесом четверте.
А якщо порівнювати із минулими роками по кількісному показнику, а яка ситуація в цьому році? З цього року тисяча двісті двадцять один спортсмен. Як було там? Чи йде на спад, чи навпаки? Кількість спортсменів збільшується?
В попередньому році, ну, ця цифра, вона не є стала, вона по ходу року буде частково мати таке незначне коливання. В попередньому році там було тисяча триста, тобто це тисяча триста, це ми під, робили підсумок на завершення року. Тобто ми бачимо практично, що цифра є стала, і показник, який особливо приємно нам, якщо загалом проаналізувати олімпійські збірні, збірні, ну, в контексті всіх областей, то кожен десятий збірник України – це є представник Львівщини.
Знову ж таки, мабуть, не зовсім релевантна історія, оскільки ми розуміємо, що спортсменам, де, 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 де триває війна, така гаряча, ну, вона триває кругом, але коли, до прикладу, це там Харківщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, це значно складніше, ніж, до прикладу, тут у нас чи, чи на Закарпатті, там Волинь, Тернопільська область, Франківськ. Тому цей, цей показник є доволі хороший. Ми, знову ж таки, для себе ми порівнюємо в розрізі трьох напрямків. Це основний склад, це атлети, які практично на сто відсотків забезпечуються, в тому числі і фінансово за рахунок коштів державного бюджету, а, власне, там кандидати і резервний склад – це от ця ніша і ця зона відповідальності, в тому числі і фінансова, де присутні обласні бюджети. Динаміка хороша, ми, ми бачимо по кількості заходів, по кількості, тобто ті, які відбуваються в нас на території області, там минулого року взагалі відбулася рекордна кількість заходів загальнодержавного рівня на теренах Львівської області. Знову ж таки, бо, бо це безпека, бо це певні умови. В свій час ми активно розвивали спортивну інфраструктуру. Сьогодні ми робимо таку кореляцію на, на ветеранський спорт і, знову ж таки, розвиваємо рекреаційну спортивну, де в першу чергу е, таким е, клієнтом е, має бути ветеран е, чи члени сім'ї, відповідно, це і певний рівень інклюзії, доступності. Але, знову ж таки, робимо це е, так інтегровано, щоб якщо, якщо що створимо, щоб воно було максимально доступне для усіх, е, незважаючи там на, на то, в якому стані е, ти знаходишся.
Я от, <clears throat> у мене таке питання, Діана, не знаю, у мене таке питання, Роман, ну таке, таке абсолютно якесь таке логічне. Ми всі зараз говоримо, дуже багато обговорюється про можливе припинення війни, майбутні переговори. Ми всі живемо в такому якомусь підвішеному стані, не знаємо, чого чекати від Трампа, не знаємо, чого чекати від Путіна. Ми не знаємо, коли завершиться війна. Ви кажете, що ясно, що на Заході безпечно. А чи є таке бачення у міністерства, в уряді, можливо, ви знаєте, у державних чиновників, щоб відновлювати спортивну інфраструктуру, будувати нові бази там, де не тривають активні бойові дії, щоб не втратити, щоб не знищити школи спортивні, які мають традиції, де ще є спортсмени і де є тренерські склади?
І, на жаль, якщо ми в попередні довоєнні роки до, до періоду повномасштабного вторгнення мали е, дві потужні програми. Одна програма – це відбудова спортивних шкіл, друга програма, яка була інтегрована у, у велике будівництво і мала е, свій відсоток ресурсу, який цільово скеровувався на спортивну інфраструктуру, і це е, були сотні мільйонів гривень, і, направду, е, дуже багато відновили чи створили нової. Сьогодні з кількох причин цього не відбувається. По-перше, що і, і ви, мабуть, також краще від мене знаєте, велика частка грошей, за які ми живемо, за які ми воюємо, це є кошти партнерські, це є кошти не, не, не створені, не згенеровані українською економікою. Відповідно, вони мають певну філософію і певні правила та параметри їх використання. І друге, що, до прикладу, знову ж таки, кліматична історія, ти не можеш розвивати вітрильний спорт в Яворові на озері Сірці, хоча з початку війни ми там провели уже другий рік поспіль, ми проводимо там чемпіонат України з вітрильного спорту, але це такий виняток з правила, чи, до прикладу, гірськолижний спорт розвивати десь на Слобожанщині. Бачимо, знову ж таки, коли говоримо про гірські лижі, бачимо певні потуги і намагання зі сторони там, групи, групи компанії «ОКО» створити якісний гірськолижний курорт, який в тому числі буде цікавий і як е, спортивна історія, але е, кореляції по, по території немає, бо, бо направду немає такого ресурсу. Якісний спортивний комплекс, якщо ми, до прикладу, говоримо про п'ятдесятиметровий басейн на вісім доріжок, це він, його вартість коливається станом на минулий рік чуть більше, ніж там двісті вісімдесят мільйонів гривень. Тому, а, а це направду, ну, дуже великі кошти і, і точно під, під яким би соусом ми це не продавали, але громадськість точно буде обурена. Тому сьогодні стоїть завдання максимально зберегти людей. На жаль, на превеликий жаль, багато людей шукають собі більш краще місце за межами країни, але в нашій області практично по пам'яті, хто виїхав працювати за кордон, це з, з усіх тренерів, це три тренера. Це, це навіть, ну, тобто це навіть не, не нуль цілих нуль відсотка. Тому десь, десь нам вдається знаходити. Є певні програми обласні, є дуже крута програма «Молодий тренер», вона, власне, скерована на підтримку тренерів віком до тридцяти п'яти років. Є е, хороша програма фінансового забезпечення е, спортсменів, е, на яку цьогоріч скерували п'ять і п'ять мільйонів гривень. Тому е, пробуємо от максимально конструктивно і вчасно, головне, шукати оці точки дотику з, з атлетами, з тренерами, з власниками баз, в тому числі спортивними. Ну, от такий в нас поки що менеджмент. Не капітальний, а комунікаційний.
Так, тут, тут ми, та, тут в мене питання було зрозуміло, що фінансування нема, просто хотілося бачення, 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 стратегія е, спорту, професійного спорту і масового спорту в міністерства. Ну, зрозуміло, це поки що е, фінансувати з державного бюджету це е, не на часі. Основна запорука успіху ми з вами проговорили. І на завершення просто хай живе і процвітає, розквітає е, спорт на Львівщині у всіх видах буде представлений.
Тримаємо. Тримаємо кулаки за місяць. Через місяць часу будуть вибори президента Міжнародного олімпійського комітету. В таку конкурентну боротьбу вийшли Самаранч молодший і Себастьян Коа. Себастьян Коа – це президент Всесвітньої федерації легкої атлетики, якого ми тут зустрічали в червні в нас в місті Львові, на, на стадіоні, до речі, який зроблений нами чотири роки тому, власне, перед війною. І він доволі проукраїнський, він дуже крутий як менеджер, так і керівник, колишній спортсмен. Що не скажеш про Самаранча. Тому, власне, і дивимося в міжнародному, в світовому спорті. Також на порядку ден, на порядку денному стоїть питання України, хто її підтримує, хто, хто ні. Тому так, такі реалії сьогодні.
Так, повторіть ще раз, за кого тримати кулаки, щоб ми були в контексті наші глядачі.
Себастьян, Себ, Себастьян Коe. Це президент Всесвітньої федерації легкої атлетики.
Так, а звідки він родом?
Ан, е, британець. Він, е, він англієць, він був, він був головою оргкомітету Лондонської олімпіади в дванадцятому році.
О, ну так.
Е, дуже нас е, доля подарувала можливість е, з ним обідати, спілкуватися. Надзвичайно харизматичний і, і світлий чоловік. Тому тримаємо, вболіваємо.
Так, такий час, такий час, що ми дуже залежимо від е, повістки дня і як то, температури по палаті в, в цілому світу, чого би це не стосувалося, навіть спорту теж.
Так. В світі, так.
<laughs> Так, е, Романе, дуже дякую, що ви нам пояснили. Дуже, дуже вболіваємо за спорт на Львівщині, за розвиток спорту, професійного спорту.
Дякую.
Звичайно, хотілося, щоб Львівщина була представлена у всіх і зимових, і літніх видах спорту, і якомога більше наших спортсменів були і в олімпійських, і в національних збірних. Дякую. Дякую вам.
Ми будемо старатися.
Начальник управління молоді та спорту Львівської О В А Роман Хім'як. Тихого, спокійного